Вітаю, це мій тихий рай. Розпочинаємо сезон консервації. Видивилася в інтернеті напій із цвіту акації. Так що пробую. Я ще такий рецепт не робила. Пробую. Значить, простерилізувала банки. Кидаю по бажанню від 5 до 10 гілочок цвіту. Я взяла 10. Також додаю два кружочка лимона, кісточки винімаємо. І два кружочка апельсина. Роблять з м'ятою. Я буду частину робити з м'ятою, частину без м'яти. Банка стерилізована, кришка теж. Склянка цукру засипаємо. І, друзі, заливаємо окропом. Гаряче. Краще, якби була кружка здорова така. Ну, вже так, як маємо, так маємо. О, ще забула на кінчики ножа лимонної кислоти. В одному рецепті чайна ложка, в одному пів чайної ложки, в одному на кінчику ножа. Я рахую, що чайна це, ну, забагато, це вже таке кисле буде, що кошмар. Так що ще додам лимонної кислоти. Друзі, лимонна кислота. Ось так. Десь третя частина ложечки. І далі продовжую заливати. Друзі, для кольору можна додати чай каркаде. Я сьогодні, до речі, шукала, але ніде не знайшла. Ось так наливаємо під вершок, закриваємо кришкою і закручуємо.
Я так завжди провіряю, щоб не протікало. Все, і перевертаємо і ставимо, щоб стояло до повного охолодження. Ну от, друзі, закрили, 6 баночок зробили, 3 баночки із м'ятою, 3 баночки так просто. До речі, акація ще лікувальна, ну, м'ята теж. Ну, я думаю, що це набір хороший. Зараз оце перевернули, накриваю, закутую і залишаю до повного охолодження. Ну, а на цьому все. Дякую, хто додивився. Бажаю всім гарних врожаїв, гарних консервацій. Сезон почався, так що успіхів всім. Ну, а на цьому все. До нових зустрічей. Пока.